Вікторія, розкажи, звідки ти приїхала, де ти мешкала в Україні, яка там ситуація і чому ти обрала Польщу?
Я з України, місто Харків. Приїхала шостого березня з дочкою до Польщі. Вибрала країну, бо в мене тут була старша дитина, дочка, вона працювала во Вроцлаві. І з перших днів, як почалась війна, вона: мама, виїжджай, мама, виїжджай, але ми не могли виїхати з Харкова, бо дуже був наплив людей, і там просто було, ну, не виїхати. Багато іноземців, і просто люди тікали, бо бомбили, і з перших днів танки. А ми ще залишилися в, чер... в чертах міста. Нас тільки трошки там поблукали ті руські танки, і їх бистро, швидко вигнали. Ми жили дев'ять днів в погребі, жили з дітьми без світла, без тепла, бо не було мобільного зв'язку, не було нічого. Бо ми не розуміли на той момент, що почалася така повномасштабна війна і що то надовго затягнеться. Ми сиділи і чекали, що ну, завтра або післязавтра прийдуть і все буде добре, ми будемо жити, як і жили. Ми два рази питались виїхати. На другий раз нам пощастило, ми з дітьми вже до Львова, біля туалету, на, на підлозі, бо дуже багато людей тікало і з дітками. Дуже довго перетинали границю. десять годин на пішому переході були. Дуже втомилися, і коли ми вже там в Краковце перетнули границю, не було ні автобусів, ми не могли звідти виїхати. Ми вже сіли в перший, який був автобус вільний, до Варшави, ми сіли з дітьми, щоб просто поспати. Приїхали ми до Варшави, а нам треба було до Вроцлава. Але поки ми добралися до Вроцлава, уже Вроцлав був просто переповнений біженцями. І то, що ми побачили на вокзалі, у мене був шок, люди сиділи на підлозі. І коли вже приїхали, то во Вроцлаві, звісно, не було ні місця, ні роботи, нічого не було. Ми так шукали, шукали, навіть за кошти ми мешкання не могли знайти. І почали через інтернет, знайомих знайомих, нам знайшли е, людей, які нас взяли до себе. Ми жили там у них три з половиною місяці. Але то було дуже далеко від Вроцлава. Це був Гнівошов, Домашков.
Це в горах. Люди займалися екотуризмом. Дуже добрі люди. Якщо вони побачать це інтерв'ю, то Касі і Конраду я дуже вдячна.
Розкажи, як ти з сім'єю опинилася в Ополі і як тобі допомагали на твоєму шляху поляки, українці, ну, всі.
Ми жили в Гнівошеві, там в горах, там так, ну, від цивілізації дуже далеко. А в мене дитина, треба до школи, треба вчитися. Так сталося, що працю і школу, де я хотіла подалі вчитися і жити, то це місто Ополе. Дитина має вчитися, а я учусь теж в школі на флориста. Так як в Польщі трошки інший напрям флористиці, інна трошки культура, інні свята, і я захотіла вивчити, бо планую тут залишитися. Допомогли мені тут в місті Ополі Хумандок. Така підтримка для українців. Надихнули в мене знову життя в мене, бо я не знала, як далі жити, я не знала, чим я буду займатися в Польщі, як мені тут знайти працю, як, чи треба мені вчити мову. Зараз я вчусь в школі, там і польська, і англійська, і флористика, і практику проходжу в дуже, дуже, дуже такі квітярні польській, там, де дуже приємні люди, вони мене підтримали, Кася, Гося, в мене повірили і запросили мене до себе працювати. Я їм дуже вдячна, я щаслива така, що я можу робити ті букети і дозволено робити так, як то робила я в Україні. Ще хотіла сказати слова вдячності Олександрі Алтуф'євій. Коли я прийшла до неї на Азімську вісім, я така була, ну як, не віруюча в себе. Ну, якась ніяка в тумані. Вона підібрала такі слова до мене, що в мене як відкрилися очі, я думаю, ну як так? Ну треба жити зараз, бо в мене двоє дітей, і якщо я здамся, я не маю права здаватися, тільки вперед, вперед. Хочу, щоб наші всі українські дівчата, які в Ополі або просто в Польщі, неважливо в якій країні, не здавалися, вірили в себе, бо ми сильна нація.
Ми вже почали про твою професію, ти була флористом в Україні і продовжуєш це зараз. І я знаю, що ти не тільки, ну, це не тільки спосіб заробітку, ти ще й допомагаєш іншим своєю діяльністю. От розкажи про це.
Я проводила майстер-клас для дівчат з України, і такий у нас був релакс. Ми робили своїми руками вінки з природних матеріалів. Спочатку ми влаштували прогулянку для того, щоб люди навчилися помічати крас- природу, щоб вони могли надихатися. Є такий релакс для душі, то є якесь відновлення. І спочатку була прогулянка, ми там збирали всякі листячка, каштанчики, розмовляли. А на другий день ми зібралися із того, що ми зібрали, ми з дівчатами зробили вінки. Я так по людям зрозуміла, що їм все сподобалося і були дуже задоволені, бо якщо ти щось робиш руками, думаєш про, щоб то було дуже гарно виглядало, ти, про те, ти не згадуєш про щось зле, про ту війну.
Твої плани на майбутнє — залишитися тут, чим займатися?
Чую себе тут потрібною. І поки так буде, то я буду тут залишатися. Плани, дуже багато планів, бо все залежить, як найшвидко я вивчу польську мову. Так, дуже хочу і свою квітярню, бо то є моя мрія ще з України. І хочу ще допомагати людям тут, які тут з України.